п'ятдесят вісім гривень стоїть сметана Злагода. Ну, беру її я, тому що вона мені дуже смачна. А вам? Смачна Злагода? Обираємо стрептокарпус такий, як подобається. Показую кожен сорт, кожен вид його, кожен колір. Цей вже замовили, сьогодні буду пакувати. Дивіться, ось такий червоний є, ось такі є фіолетові. Такі, наче, ну вони дуже багато в них квіток, такі сині, і лавандові кольори, от такі. Якби ви сказали отако приблизно хоча б який, я б вам би його вже відібрала б конкретно. Наприклад, такий, такий чи такий. Ось розовенькі з біленьким, просто біленькі, з жовтеньким всередині. Такі вони махровенькі якісь. Якщо деякі вже оцвітаються, ви їх отакого одриваєте, а інші, дивіться, йдуть, йдуть, йдуть. І там їх мільйони трошки зсередини йде, воно, бачите? Більше ста квіток за сезон, а сезон у них цілий рік. Ще є гейхери, кали, мшанка.